Ознаками скоєння кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 307, частиною 1 статті 311, частиною 3 статті 313, частиною 2 статті 310, частиною 2 статті 317 Кримінального кодексу України, встановивши наявність достатніх доказів для повідомлення про підозру вчинення кримінальних правопорушень.
Поліцейські викрили жительку Роздільнянського району в оборудках з особливо небезпечними наркотичними засобами та психотропними речовинами. Не дивлячись на те, що на початку року жінку вже було засуджено за незаконне вирощування конопель та виготовлення канабісу без мети збуту, вона повернулася до протиправної діяльності. Більше того, налагодила незаконний збут наркотиків та психотропів. За місцем мешкання фігурантка вирощувала коноплі і за допомогою спеціального обладнання та прекурсорів виготовляла особливо небезпечний наркотичний засіб – екстракт канабісу. Крім того, жінка закупила різні особливо небезпечні психотропи, а також обладнання для доведення їх до товарного стану. А для пошуку покупців створила групу в одному із месенджерів, де приймала замовлення. Товар клієнтам відправляла поштою. У домоволодінні правопорушниці правоохоронці провели санкціонований обшук, в ході якого вилучили, зокрема, хімічне обладнання, прекурсори, пакувальний матеріал, зелені насадження конопель та різні ємності з наркотиками та психотропами. Фігурантку слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили їй про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України. За порушення в сфері обігу наркотиків, психотропів та прекурсорів жінці загрожує максимальне покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.